И таких вопросов очень и очень много. Поэтому я повторяю еще раз, что давайте прекращать обвинять друг друга в чем-то. Признайте свои ошибки. Признайте публично.
Можна, да?
И с этого мы, как говорится, можем начать диалог дальше. Возможно, и объединяться.
Можна, да?
Валентина Семенівна.
Я дуже прошу.
Зараз.
Можна?
Юлія, Юлія, Валентина Семенівна, зараз.
Ні, ну я маю право дати відповідь, так?
Валентина Петрівна, пробачте.
Я тоді хочу просто дати відповідь. Віктор Федорович, ви знаєте, можливо, у нас тут уряд і не професіональний, тому що ж ви професора і професіонали, а ми так просто зібралися собі. Так я хочу вам сказати, що коли ви професіонали ідете з уряду, то ви обов'язково з собою щось державне забираєте. Один ваш колега забрав ціле Дніпроенерго за безцінь. Це двадцять п'ять відсотків генерації електроенергії всієї країни. Ви, перепрошую, забрали сто сорок гектарів землі з резиденцією Кабінету міністрів і пішли. Тепер там ваш приватний будинок. А ми повертаємо все, стягуємо і робимо так, щоб держава жила і працювала. Тому не треба закидати. І коли ми прийшли, то шельфа Чорного моря разом з ключовими
Юлія Володимирівна.
Ви більше,
Юлія Володимирівна,
запасами.
ви більше ні на що не здатні, ніж
е,
Можна я завершу?
на цю грязь,
Я ж вас не
Шановні
на цю грязь,
перебивала.
політики, давайте...
яку ви несете.
Я ж вас не перебивала.
Це ваше обличчя істина.
Я ж вас не перебивала.
І я вам аплодую, Юлія Володимирівна, що ви його
Пробачте, шановні політики,
Віктор
врешті-решт
давайте...
Федорович, я ж вас не перебивала.
відкрили.
Дайте мені закінчити просто.
Давайте, давайте тему взаємних звинувачень полишимо.
Так я хочу сказати, що наш уряд
Я прошу, Юлія Володимирівна.
Я все зрозумів.
збирає все, що не так лежало і що взяли.
Це ваше істинне обличчя.
І тому я якраз пишаюся урядом, який збирає все, що розбазарено. І коли ви пішли, то ви, то ви прихопили.
Ви спитаєте людей, пишаються вони сьогодні владою вашою чи ні. От ви людей спитайте.
Можна, да? Я ж вас не перебивала, правильно? Послухайте просто.
Юлія Володимирівна, давайте ми...
Ви пішли, ну, ви ж дали сказати лідеру опозиції, дайте сказати.
Можна, ні, можна ми задамо... Ви сьогодні сказали про те, що якщо людей будуть звільнювати, то підприємства будуть націоналізувати.
Да? Можна я завершу? Можна я завершу, шановні друзі?
Валентина Петрівна каже, що цей процес неможливий сьогодні.
Шановні друзі, ну так же ж не можна працювати.
Ні, давайте, давайте не будемо маніпулювати нашою свідомістю.
Дайте завершити.
Ми тут для того, щоб не ділити на ваших і наших, Юлія Володимирівна.
Ну я тоді замолкаю, вибачте, будь ласка.
Ми хочемо, ви прийшли також, щоб знайти е, зі своїми колегами спільну мову.
Послухайте.
Якщо ви готові, ми можемо продовжувати дискусію, так?
Да, от я готова. Мені сказали признати наші помилки. Ми наші помилки завжди з задоволенням признаємо, якщо вони визнані і якщо вони є такими, що дійсно треба поправляти.
Так. Не помиляється той, хто нічого не робить, так.
Але наша команда по крихтам збирає все, що було розбазарено за всі ці роки. І ми доведемо справу до кінця, і ми наведемо порядок в країні, і зробимо так, щоб країна жила і працювала нормально.
Так, Вал... Немає сумнівів. Валентина Петрівна.
Я, я хочу два слова сказати, Юлія Володимирівна. Я е, не, не хотів вас ні в чому образити, повірте мені. Тому що ви так переконливо кажете кожен раз, що хочеться в це вірити. Але чому ви кажете і нічого не робите?
Віктор Федорович, ми якраз робимо. Ми якраз робимо.